Просто шокуючі свідчення про страшні воєнні злочини найманців ПВК «Вагнера», скоєні за наказом Євгена Пригожина, представив проєкт «Гулагу.нет». Як найманці вбивали цивільних українців та страчували полонених, як знищували своїх сослуживців та чому ці свідчення є підтвердженням геноциду українського народу. Про це говорити важко, але ви мусите знати правду. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Проєкт «Гулагу.нет» та російський правозахисник Володимир Осечкін отримали сенсаційну інформацію про воєнні злочини вагнерівців. Свідчення надали двоє екс-командирів підрозділів, яких рекрутували в рамках реалізації програми Путіна Пригожина, відомої як «Проєкт К». Це екс-засуджений та колишній найманець Азамат Улдаров та Алексій Савічев. Особисто Володимир Путін підписав їм помилування наприкінці серпня та на початку вересня 22-го року. А тепер перейдемо безпосередньо до свідчень. Увага! Заяви можуть бути шокуючими та нестерпними для психіки. Значить, Алексій Савічев розповів Осечкіну, що вагнерівці розстрілювали своїх же. Причому робили це демонстративно перед новенькими. Таким чином вони залякували новоприбулих. Мовляв, не виконайте наказ, з вами буде те саме. Почуємо.
Сколько вы видели таких расстрелов, когда россияне убивали россиян? Ну, за отказ воевать, за отказ выполнять приказ, за отказ там нападать на украинцев и так далее.
Ну, давайте так, я вам скажу, не тая душой, и не хочу ни вас обманывать, ни себя. Вот. Ну, человек 70 примерно стрелял.
Сколько?
Я имею в виду кашников.
Связь пропадала. Можете еще раз повторить, сколько человек расстреляли?
При мне расстреливали человек 70 разумный. Вот. Его расстреляли демонстративно. То бишь позвали всех новых заключенных, которые приехали, и расстреляли при них.
Одного з вагнерівців, каже Савічев, розстріляли через конфлікт з кадирівцями. Він нібито взяв кількох тіктокерів в полон, бо ті не захотіли йти на штурм. В результаті між Пригожиним і Кадировим стався конфлікт, і перший наказав знищити вагнерівця. Окрім цього, вагнерівцям не дозволяли спілкуватись з журналістами, ні з якими, взагалі. За це погрожували розстрілом. Але це тільки початок. Савічев розповів, як йому наказали в Бахмуті зачистити яму з колишніми бійцями Вагнера. У ній перебували близько 60 осіб, поранені, мертві. Ймовірно, там були і наші бійці, однак найманець про це каже дуже розмито. Самому зеку видали 30 гранат і сказали зачистити.
А сколько человек там дышало, вот из 60?
Ну, я не могу вам сказать, сколько там человек дышало. Мне был приказ прийти, взорвать и поджечь. Я же не буду там смотреть, сколько там человек дышало, сколько там было живых. Я просто увидел своих, доложил командиру. Мне сказали, это уже не наши, валить всех, все. Что мне было приказано, то я и сделал. Я все взорвал и все поджег.
А сколько при этом гранат использовалось?
Штук 30, не больше.
А они одновременно не разрывались? Я просто не очень хорошо понимаю, как это делается. Ведь если там чеку вынуть, она же взрывается через какое-то количество секунд. Как можно было так 30 одновременно?
Нет, нет, нет. 30 одновременно вы никогда не кинете. Это раз. Кидается по одной гранате. Мы сидели наверху. Ну, как сказать, на подгорке. Ров внизу. Ну, сидишь, как яблоки кидаешь. Раз одну разорвал, разогнул, разогнул, вырвал чеку, бросил. Через какое-то время вторую, третью. У вас времени там было куча.
Далі Савічев заявив про страшні злочини проти людства. За його словами, неповнолітніх дітей у Бахмуті розстрілювали просто через татуювання за наказом ватажка російської ПВК Євгенія Пригожина. Каже, після лютневого обміну полоненими між РФ та Україною в районі Бахмута, коли поїхали журналісти, він із товаришами по службі отримав наказ сісти в засідку. Мирні жителі виходили, і був наказ усіх, кому від 15 років і вище, всіх одразу розстрілювати без слів. Було розстріляно 20-24 особи, з них осіб 10 – 15-річні та 17-річні підлітки. Про масові вбивства цивільних каже й інший злочинець та найманець Азамат Улдаров. За його словами, Пригожин не дозволяв ніколи лишати в живих. Улдаров зізнався, що під час штурму однієї дев'ятиповерхівки найманці виявили у підвалі близько 300 людей, з яких 40 були діти. Улдаров віддав наказ всіх вбити. Це, за його словами, сталося 18 березня 23-го року в Бахмуті. Осягнути неможливо.
То, что мы творили, когда заходили в Соледар и в Бахмут, вот это была сцена. Нам давали команду, нам дали команду зачистить и уничтожить всех. И мы шли. Мы приехали последняя партия, 150 человек. Мы приехали, выгрузились. Вот. 150 человек мы приехали. Вагнеровцев приехало 150. И нам была дана команда уничтожить на пути на своем, зачистить и встать в оборону, ну, то бишь в окружение.
Любыми путями. И мы шли, убивали всех. Но над ними есть Пригожин, который нам сказал не дать выхода никому, всех уничтожить. Понимаешь? И мы выполнили приказ.
Даже гражданским, даже детям.
Никого мы не должны были выпустить в тот день, никого.
Також вагнерівець розповів, що Пригожин відправляв на Росії порожні цинкові труни. Бо ж найманці після бою навіть не могли ідентифікувати рештки тіл. А ще, за словами Улдарова, найманці вбивали полонених українців. А вбивство зеків кувалдою був улюблений спосіб страти у Пригожина. Давайте почуємо.
А остальных нам приходилось ликвидировать в ноль.
Ну, ты имеешь в виду украинцев, да?
Понимаешь?
Да, захваченных в плен.
Да. Мы их ликвидировали, мы их сразу уничтожали. Нам давали команду, мы их уничтожали. Когда он говорил кувалды, мы брали кувалду и забивали кувалды. Это если он приедет, это его метод нашего Пригожина. Он любитель. Да. Это человек, страшный человек на самом деле, страшный.
Проєкт «Гулагу.нет» заявляє, що свідчення вагнерівців – пряма підстава для кримінального переслідування Пригожина та інших злочинців. Ми ж хочемо, аби про звірства та нелюдську жорстокість дізнався весь світ. Міжнародні організації та ООН, де у квітні головує Росія, вбивці та психопати мають бути засуджені. Росія має програти, аби злочинів проти людства більше не сталося. Друзі, ви на «Фабриці новин», прокоментуйте, будь ласка, це відео, аби його побачили якомога більше людей.